Вітаю вас на моїм каналі. Ось така невдача сталася. Пробив колесо. Колесо то маленька проблема. Хотів піднести навіскою трактор. Скрутило навіску. Вона є ось тут приварена, тільки і ось тут, до тої центральної труби. Скрутило, що воно було, це було вище того. Пару ударів молотом і та й вирівняв. Але ось коли бив молотом, трісла розтяжка. Ось таке. Ось така тоненька виходить. Вона трісла. Будемо щось думати, щось усиляти цю частину, бо воно мені його крутить. Поки таке яке здаю на прихватки. Щось далі думати. Певно, сюди дати зразу щось. Ось таке. Так, так ми це обварили. Перше треба думати далі. Якби нам би його усилити ще сюди. Ось так воно буде виглядати. Так, ось таке виходить. Ось таке воно має бути. Це воно поставив. Я думаю, вже не повинно би обривати.
От таке виходить. Тут ще теж заварив. Ще тут треба щось заварити. Виглядає не дуже так файно, але надіємося, буде тримати. О. Ще лишається заварити ось це. Надіюся, це вже буде на все. Ось, так якби навіска ніби, ніби добре працює. Ніби нічого не гне. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.